Розпочинається наша акція. Два неймовірні національні проекти «Пироги незалежності» і «Пліч-опліч згуртовані громади», в рамках яких ми будемо встановлювати рекорд України – найдовший красівський пиріг. І почнемо ми з пирога. Прошу сказати.
Цей пиріг випікався в селі Демня, випікала його дружина Михайла Степановича, нашого голови.
Це вже традиційно.
Голови якої?
Тростянецької сільської ради Стрийського
Люди
Дякую, що Леся Іванівна
району Львівської області.
повинні знати.
підказала, та цей пиріг, я вже казав, це не є просто традиція, це є, він на мене асоціюється як неділя, тому що кожної неділі в Тростянецькій громаді господині печуть такі пироги.
Дякуємо.
Розпочинаємо.
Дякуємо. Зараз прошу пані Юля порахувати, щоб ми орієнтовно вголос, щоб ми знали, скільки є кількісно.
Рахуємо голосно, щоб ми знали скільки.
Угу. Два.
Так, дуже голосно, щоб було чути. 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96.
Ітого 96 пирогів.
Пирогів 96 пирогів.
Яка вага може бути? Ми брали тоді середню.
Вагу 2,5.
Ну-ка, перемножити.
2,5 кілограма середньої.
Ну, майже 100 пирогів на 100.
Так, так.
Це скільки? 250 кілограмів?
250 кілограм.
250 кілограм. Самі не очікували, так?
Ну так, звичайно.
Очікували на 25.
Добре, будемо чекати тепер експертів, які це будуть документувати все і заносити в реєстри. Чекаємо.